Так, і останній ніжик на сьогодні. Ніжик, ножик, ножик, ніжик. От, теж він мелькав у мене в майстерні. От, я доробив до нього ножни. Зробив темлячок отакий, бусинку з Рейнвуда. <clears throat> В общем, ножни стандартні, шкіряні, прошиті. От, і отакий от ножик. Такий ножик. Довжина леза тут сто тридцять, руків'я сто двадцять. От, метал стоїть Н шістсот дев'яносто. Зараз, хлопці, я забув сказати на тих ножах. Справа в тому, що зараз в нашому городі, в Дніпрі, останню неділю, я так розумію, що і наступну, от, дають по дві години світла. По крайній мірі, в моїй п'ятій групі. От сьогодні дали е, світло чуть-чуть раніше. Взагалі повинні були з п'яти до семи давати, дали трошки раніше, дали десь половину п'ятого. От, тому гравірування поки не буде, воно поки недоступне. Тобто хлопці, які роблять на гравіруванні, вони не можуть запустити свої станки без світла. На генераторах вони не працюють. От, тому без гравірування. Отакий ножик. Ножик теж на продаж піде. От, ціна його буде три тисячі гривень. Телефон я оставлю в описанні. Хто хоче, забирайте. Такий стеклобойчик у нього інтересний. От. Ще такий добрий ножик. Товстенький, тут четверочка метал стоїть. В общем. Помічник буде добрий. <clears throat> Все, дякую за увагу.